У нас є дебаркадер, який тут більше сорока років використовується як спасальна станція рятувальна. На ньому чергують цілодобово водолази, на ньому чергує інколи і поліція, якщо потрібно, і він уже має крен, він не може використовуватися, аварійний, тому було прийнято рішення щодо створення сучасного центру водного такого хабу, на якому будуть працювати наші рятувальники, рятувальники Де Ес Ен Ес, водна поліція, можливо, інші підрозділи за потребою. Проблематика була в тому, що будувати тут досить складно було капітальну споруду. Оця споруда двісті п'ятдесят квадратних метрів, двісті сорок дев'ять, тобто вона фактично блочна, вона може бути демонтована протягом кількох днів і перевезена в разі необхідності на інше місце. Тобто в ситуаційному плані ми бачимо, що у нас ще попереду є створення пірсу, створення зони, де можливо буде прямо швидкий під'їхати до пірсу, забрати людину, якій треба надати медичну допомогу. Ну і далі, відповідно, ангар для техніки, все інше. Тобто, фактично, це перший етап, який ми зараз реалізовуємо виключно за кошти міського бюджету. Загальна вартість близько одинадцяти мільйонів гривень. Ну, якщо ще врахувати, що у нас там вода, каналізація плюс електроенергія, то, можливо, дещо більше буде. Другий етап – це благоустрій прилеглої території, мощення, тобто частина підпірні стінки виконані ще раніше були, тобто треба оновити доріжки, просто для того, щоб логістика була більш швидка для е, служб, які будуть задіяні. Ну і третя частина, як я вже сказав, це ангар для техніки. У нас доволі сучасна техніка, ми зараз на неї подивимося. Це і амфібії, це і тракторна техніка, тому що це підприємство має в складі тридцять вісім осіб. Е, частина цих людей займається наведенням ладу на пляжах, на прилеглих до водойм територіях, а більша частина, звичайно, це рятувальники, які працюють почергово на тих пляжах, де встановлені стаціонарні рятувальні пости Кременчуцької нашої рятувальної станції аквасервісу. Так, зрозуміло. А працівники аквасервісу, скажіть, вам важко в таких умовах працювати? От як ви?
Некомфортно.
А скільки ви років працюєте?
дванадцять.
дванадцять.
Ну і за дванадцять років лише зараз е, змогли зробити для того, щоб да, зробити
Да, дійти до реалізації цього проєкту.
Ну, я чекаю вже тридцять вісім років тут.
цей проект.
Я тут вже працюю.
тридцять вісім років. Ну, потрібно було мені раніше приїжджати сюди.
<laughs>